Зробити світ добрішим, красивішим, справедливішим можемо тільки ми самі. Нехай потроху, по вогнику, по іскорці. Завжди можна зробити щось хороше для того, кому потрібна допомога. І тоді світ стане добрішим для всіх людей планети.
Наставляла мама Лею. Лея живе з мамою, татом та братиком в одному невеликому місті. Усе містечко знає Лею, адже таке непосидько ще треба пошукати. Щодня з нею відбуваються неймовірні пригоди. Ось і сьогоднішній день не був винятком.
Мам, але ж я завжди намагаюся бути доброю до всіх. Навіщо ти нагадуєш мені про це?
Тому що хочу запропонувати тобі гру. Колись у дитинстві моя мама розповіла мені про неї. Вона називається «Подорож добра». Правила дуже прості. Ти ж умієш грати у квача? Якщо ти водиш, тобі треба догнати якогось гравця, доторкнутися до нього, і тепер уже він буде водити. Тут майже так само. Необхідно зробити для когось добру справу та сказати «Ти іскорка». Після цього людина мусить продовжити ланцюжок і зробити добро іншому.
Але ж хто тоді переможе у цій грі?
Усі.
Такого не буває, мамо. Не може в одній грі бути одразу кілька переможців.
А ти спочатку спробуй, а ввечері розкажеш мені, може чи не може.
Лея вийшла з дому і попрямувала до своїх друзів. Сьогодні був спекотний літній день, і всі друзі домовилися зустрітися під легендарним старим дубом, який був найстарішим деревом у місті. Проходячи вулицею, Лея побачила стареньку бабусю. Літня жінка за невелику ціну продавала маленькі букетики польових квітів. Вона скромно стояла в самісінькому куточку. Люди, що проходили вулицею, не помічали її. Їм не були потрібні ці прості, нічим не примітні квіти. Леї стало шкода бабусю, і одразу захотілося допомогти старенькій. Вона згадала гру, про яку розповідала мама, і вирішила зробити невелику добру справу. Лея дістала частину кишенькових грошей і купила всі букетики, що були в бабусі. Цих грошей із лишком вистачило на чотири букети польових ромашок.
Спочатку обличчя бабусі здивовано витягнулося, а потім вона вдячно усміхнулася дівчинці. У серці Леї ніби щось тьохнуло у відповідь, щось добре і тепле, схоже на іскорку. І їй захотілося поділитися цим відчуттям з іншими. Зустрівши друзів, Лея подарувала їм по букетику квітів. Після цього друзі цілий день допомагали Леї, всіляко підтримували її та пригощали ласощами. Маленький подарунок, букетик недорогих квітів, дуже потішив кожного з них і спонукав бажання віддячити Леї. Дорогою додому Лея зайшла до магазину, щоб купити своє улюблене морозиво. Знайомий продавець усміхнувся їй. У дівчинки був дуже гарний настрій, і їй захотілося поділитися своєю іскоркою ще з кимось. Адже так приємно робити добро. І тут біля неї з'явилася інша іскорка. Вона була справжня, ніби з маминих оповідань.
Привіт, Лею! Я одна з тих іскорок, про яких ти вже знаєш. Як тобі наша гра? Подобається?
Дуже приємно познайомитися з тобою, Іскорко. До речі, завдяки тобі я придумала одну добру справу. Як добре, що ти з'явилася.
І тоді Лея вирішила заплатити за морозиво для наступного покупця. Продавець здивовано знизав плечима, але гроші взяв. Повернувшись додому, мама запитала в дівчинки, чи сподобалася їй гра, чи вдалося зробити якусь гарну справу. Лея не була впевнена, що ланцюжок добра продовжився, але їй безперечно було приємно від того, що вона поділилася теплом з іншими. Наступного дня, коли Лея проходила повз магазину, продавець покликав її.
Привіт, Лею! Учора ти створила справжнє диво. Коли ти вже пішла, новий покупець із морозивом підійшов до каси. Я сказав тому хлопцеві, що морозиво вже оплачене дівчинкою, яка хотіла зробити добро незнайомцю. Тоді, ти не повіриш, він теж захотів заплатити за іншу людину. Прийшов ще один покупець, я пояснив йому те ж саме, і він вчинив аналогічно. Так відбувалося багато разів упродовж дня. І я вражений, і скільки людей були приємно вражені. А коло знову замкнулося на тобі. Справжні дива, чи не так?
Над головою дівчинки з'явилася іскорка та підморгнула їй.
Лею, яка ти молодець! Як багато доброти принесла ти своїм вчинком. А що ти будеш робити далі?
Ще не знаю, Іскорко, але дуже хочу зробити щось добре.
Давай подумаємо про це разом.
Лея була щаслива, що стала ланкою ланцюжка доброти, адже добро заразливе.
Іншого разу, коли будеш проходити цією вулицею, уважно прислухайся до того, що довкола. Я впевнена, що ти і без мене зможеш вигадати ще щось неймовірне.
Продовжуючи свій шлях, дівчинка почула тихі схлипи, що доносилися з кущів неподалік дитячого майданчика. Лея згадала, як її наставляла Іскорка, озброїлась бажанням допомогти і рішуче вирушила на звук. Коли вона підійшла ближче, схлипи стали ще голоснішими. Лея уважно оглянула майданчик і побачила хлопчика, якого вона вже кілька разів бачила в їхній синагозі. Він був молодший за неї на кілька років.
Привіт. У тебе щось трапилося? Чому ти ховаєшся в кущах?
Схлипи різко припинилися. Хлопчик застиг. Він не сподівався, що хтось знайде його таємне місце.
Усе нормально.
Похмуро відповів хлопець.
Чого ж ти тоді плачеш тут один?
Здивувалася Лея.
Іди, куди йшла, дівчисько, мені твоя допомога не потрібна.
Хлопчик виглядав дуже сумним, але не хотів приймати чуже підтримання. Йому було соромно, що його побачили в сльозах. Лея зрозуміла це і, щоб не бентежити малого, вирішила відвернути його від сумних думок. Вона дістала із сумки яблуко, яке купила раніше в магазині, і простягла хлопчику.
Мене звуть Лея, а тебе?
Марк.
Дивне місце ти знайшов, Марку. Як тобі це вдалося?
Дівчинка намагалася розважити нового друга. Буквально через пару хвилин Марк уже радісно балакав із Леєю. Він розповів їй про свої печалі і незабаром зовсім забув про смуток.
Дякую тобі, Лею.
За що ти мені дякуєш?
Здивувалася дівчинка.
Ти допомогла мені не почуватися самотньо, вислухала мене і підтримала. Якщо ще гулятимеш у цьому районі, обов'язково відвідай мою секретну базу в цих кущах.
Ха, домовилися. Ми ще побачимося, Марку. До зустрічі!
І тут поруч з дівчинкою знову з'явилася іскорка.
Лею, ти молодець! Наші мудреці кажуть, хто зайнятий Торою, але не зайнятий добрими справами, подібний до того, хто не визнає Творця. Усна Тора прямо говорить, що добрі справи – один із стовпів, на якому стоїть увесь світ. Добрі справи можна робити по-різному. Наприклад, допомагати іншим людям грошима, як ти це зробила в кафе, або підбадьорити добрим словом, яке в тебе знайшлося для Марка. Не забувай про цю гру та розкажи про неї іншим хлопчикам та дівчаткам. Добрі справи – це дуже важливо.
Йдучи додому, Лея зрозуміла, що навіть добре слово, що підтримує, може допомогти людині в скрутну хвилину. Переповнена радістю дівчинка підняла голову вгору і побачила іскорку, що летіла небом. У цю ж саму мить іскорка підморгнула їй і зникла. Дівчинка увірвалася додому, наче ураган. На радісні крики доньки з кухні визирнула мати.
Це чудова гра, мам! Завтра я обов'язково зіграю в неї знову.
Твердо заявила Лея.